Що він хоче сказати вам просто зараз? Давайте вислухаємо чоловіка. Що він хоче сказати просто зараз? Я йду до тебе. Так, я йду дуже повільно, але ти знаєш, що я довго взагалі не наважувався зробити цей крок. Мені важко приймати рішення, але та пристрасть, яка є між нами, вона мене притягує до тебе, і я рухаюсь до тебе. Ті непорозуміння, які виникли, я їх усвідомлюю потроху і спостерігаю за тобою. Я не на мить не втрачав цікавість до тебе. Я дивлюся кожен день, коли ти заходиш у мережу. Я бачу, коли ти лягаєш спати, коли ти прокидаєшся. Мені не все рівно, з ким ти спілкуєшся, і я спостерігаю за тобою. Я дуже повільна людина, але ти ж знаєш, я довго приймаю рішення, але коли я вже приймаю це рішення, то зупинити мене дуже важко. Ти людина, яка дана мені долею. Ти людина, яку мені послали вищі сили. Я це усвідомив тільки зараз. Мені потрібен був час для того, щоб зрозуміти це. І коли ти пішла від мене, я нарешті зрозумів, хто ти для мене. Все повинно бути так, як по справедливості, так, як прописано Всесвітом. Якщо ми судилися один одному по долі, то ми будемо разом, незважаючи на ті перепони, які є між нами. Але якщо це не так, то будь-що може стати на заваді наших стосунків. Ми були в складних стосунках. У нас в наших стосунках є третя людина і була третя людина. І мені було важко усвідомити свої почуття до тебе, бо я вважав, що тільки пристрасть притягує мене. Але тепер я знаю, що ні, не тільки пристрасть. Тепер, коли ти пішла, я розумію, що в мене є до тебе почуття. І для того, щоб я це зрозумів, потрібно було, щоб ти пішла. Я дуже боюся, що ті шляхи, які ти бачиш перед собою, вони без мене. І тому я рухаюсь до тебе. Я намагаюся подолати ті образи, які є в моєму серці, і все ж таки прийти до тебе. Я вийду з цього глухого кута для того, щоб ти могла мене прийняти. Я багато про це думаю. Ну, таке повідомлення чоловіка.